Вітаю, друзі! Пропоную на огляд монету, присвячену свідку історичних подій на теренах Галицької землі, бастіонному замку фортеці, збудованому в першій половині сімнадцятого століття, Золочівському замку, який представляє неоголландський тип оборонних споруд. Розміщений на високому пагорбі, замок свого часу слугував, слугував як для оборони, так і для житла, тобто належить до пам'яток типу «Palazzo in fortezzo». Оборонні споруди Золочівського замку – це вали, бастіони, надбрамна вежа, міст і равелін. Ренесансний ансамбль творить в'їзна вежа, великий житловий та китайські палаци, які є одним із небагатьох зразків східної архітектури на українських землях. Золочівський замок – музей-заповідник Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Входить до туристичного маршруту «Золота підкова Львова». Монета була введена в обіг Національним банком України дев'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцятого року. Номінал має п'ять гривень, виготовлена з нейзильберу, масою шістнадцять цілих п'ятдесят чотири сотих грами, діаметром тридцять п'ять міліметрів. Тираж монета має сорок тисяч примірників. Тож розпочнемо розгляд з аверсу монети. Щас тут ще відкрить би. Та давай. Так. Ось так, вон там якісь ще герби на в'їзних вежах. Так, значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб України, під яким напис «Україна». Над гербом зазначено рік карбування монети дві тисячі двадцятий. Праворуч і ліворуч на монеті зображено вежі, крізь які видно стилізовану панораму замку. Унизу зазначено номінал монети п'ять гривень. Унизу праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Ось такий, друзі, аверс монети. Гурт ми бачимо рубчатий. Перейдемо до розгляду реверсу.
Так. Зараз отримаємо гарний фокус. Фокус-ракурс. Так, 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 так. Значить, на реверсі монети зображено внутрішнє подвір'я замку. На передньому плані фонтан та скульптурна композиція трьох купідонів. На другому плані китайський палац, ліворуч від якого статуя Нептуна, праворуч статуя Афродіти. Розміщено напис «Золочівський замок» унизу півколом, сімнадцяте століття праворуч. Ось така, друзі, гарна монетка, присвячена замкам України. Дякую всім за увагу. Кому сподобалось, став, ставимо лайки, коментуємо. Хто вперше, підписуємося. Нехай квітне український, квітне український YouTube. До нових зустрічей в ефірі, друзі.